Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами Coca-Cola Cherry. Я не пробував Coca-Cola Cherry, я пробував тільки доктор Pepper Cherry. А зараз ми спробуємо Coca-Cola Cherry, що вона себе представляє. До речі, я її купував в Польщі, я вже дивлюся, тут вона на Україні, вона вже теж є. Coca-Cola Cherry вже і тут появилася. Ну, що маємо, то маємо. Пі... Називається е, то, що вже появилося у Польщі, то вже є і тут. Але е, Mountain Dew навряд чи появиться у нас на Україні. Так що я думаю, що щось ми в Польщі й виграли. І шоколадні чіпси також поки що я в Україні не бачив, тільки в Польщі. Може, вони і є, але я їх не бачив. Та, тому такі справи, можливо, щось і буде скоро появлятися, то що я взяв у Польщі. Ну, думаю, тако потрошки. Та. Тому такі справи, поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо цю Coca-Cola Cherry. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити Кока-Колу Cherry, Cherry, Cherry. Давайте пити. Колір трошечки інакший, ну, такий він колір в телефоні, та. Я, це не я, типа, створював цей телефон, то я не знаю приколи ці. Так, я підготував стаканчик. Так, треба його сполоснути. Так. Добре. Пішли, поп'ємо. Відкриваємо. Я відкрив. Поки що пахне просто Кока-Колою, звичайною. Поїхали. І колір той самий, що у Кока-Коли звичайної. Напевно, тут легенько чері додали вишню. Давайте спробуємо. Звичайна собі Кока-Кола. З маленькими нотками, можливо, там вишні. Не знаю, що вони тут додавали. Ах. Ну, вишні тут немає. Трошечки на дні легонько чути тої вишнею, але небагато. Хм. От дивіться, у мене тут є звичайна Кока-Кола на дні і є оця чері. Зараз ми порівняємо. Так, давай ще більше. Бо поки що вісім балів. Так. Так, порівняємо звичайну Кока-Колу, звичайно. Угу, тепер ця.
Різниці нема. Просто ця вивітрилась, уже газів немає, а ця з газами. Коротше, вишні тут не чути. Та сама оцінка, що звичайній Кока-Колі, вісім балів. Не знаю, трошечки на дні я почув то вишню, но тру дуже-дуже трошечки. Треба ще попробувати то, що в нас тут продають Кока-Колу Чері. Може, тут того в нас інакше. Не знаю, маленька якась є. Поки що звичайна кола. Трошки чути вишню, але головне трошечки. Ну, але ключові слова дуже трошки. Не знаю, вишні тут немає. Трошечки є, так. Але майже її немає. Бачили? Все. Вилили. Все, допиваємо. Коротше, я розчарувався. Я думав, тут буде так ну, нормально чути вишню. А тут дуже легонько на дні чути тої вишню. Та. В принципі, як ми пили Доктор Пеппер, то там теж легонько чути тої вишні. Ну не багато там. Що оригінальний Доктор Пеппер, що з вишню було майже то саме там. Тому такі справи. О, до речі, Доктор Пеппер теж можна буде сюди баночку додати. Так, такі справи. А, він є, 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 є баночка Доктор Пеппер. Так, такі справи. Бо я думав, що не додав. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Ось така була Coca-Cola Cherry. Е, сьогодні, по ідеї, тільки два ролика. Ну, по ідеї, взагалі то чотири відоси. Дві реакції зранку, дві реакції. А ні, п'ять відосів мало би вийти, бо дві реакції зранку, дві реакції вечором і ще п'ятий відеокліп. Але так як мені списав YouTube лайки, я відмовився. Тому круглих чисел тільки по два відоси. Та тому такі справи. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Додивився до кінця. Напиши про це, що я додивився. Та з вами був Денис Френдлі. Ще раз кажу, всім гарного вечора, всім пока. Бувайте. Так, тепер нормально кляцнув. Пока. Йоу. Так, ось така була Coca-Cola Cherry. Так, всім пока.